Ви ще дихаєте, серце б'ється під наглядом лікарняних моніторів, а за дверима вже йде святкування не вашого одужання, а вашої відсутності. Діти, яких ви виховували, гріли, годували, сьогодні піднімають келихи за нове життя, своє, без вас. Вони продають телевізор, срібло, навіть дачу біля моря, де ви з чоловіком зустрічали світанки. І це не фільм, не чутка, це ваша реальність. Ви вважаєте, що знаєте своїх рідних, що вони завжди стоятимуть поряд, коли вам важко. Багато хто так думає, аж поки перші документи на продаж майна не опиняються на столі. І тоді виявляється, що під маскою турботи ховається щось інше – холодний розрахунок, який навіть лікарняні стіни не здатні приховати. Я розповім вам історію, в якій зрадила не чужа людина, а найрідніші. І повірте, тут є чому навчитися. Бо правда про гроші, спадщину і людську жадібність не завжди така, як ми звикли собі уявляти. І коли вона відкривається, вибору вже немає, лишається тільки діяти. Оповідачка ще лежить у лікарні, а її діти святкують те, що називають ранньою спадщиною, продаючи все від телевізора до дачі біля моря. Несподівано телефонує нотаріус і повідомляє: майно, про яке йдеться, насправді належить зовсім не родині. Уявіть, ви лежите на лікарняному ліжку після важкого удару. Тіло важке, думки повільні, а замість теплих слів і квітів від рідних ви чуєте тихий дзенькіт келихів та приглушений сміх. Так, це святкування, але не одужання. Ваші власні діти, які мали б бути опорою, вирішили відзначити ранню спадщину. Навіть не приховуючи поспіху, вони ділили те, що будувалося роками. Кожен стілець, кожна вишита серветка, кожна світлина з сімейного альбому для них перетворилися на рядок у списку речей на продаж. Почали з телевізора у вітальні, того самого, біля якого колись збиралася вся родина, щоб подивитися футбольний матч або стару комедію. Потім пішло срібне столове приладдя, подароване на весілля від бабусі та дідуся. А далі дача біля Чорного моря, де ви з покійним чоловіком зустрічали захід сонця, слухаючи шум хвиль. Для них це були лише активи. Але в українській родині дача – це не просто будинок, це спогади, пісні біля вогнища, запах кавуна в серпні та сміх онуків, що бігають по саду. І ось дзвінок до лікарні, холодний офіційний голос нотаріуса. Шановна пані Олена, ця дача не належить вашим дітям і ніколи не належала. Вона записана на зовсім іншу людину.
Як часто ми в житті намагаємося тримати у руках те, що ніколи нам не належало. Це стосується не тільки майна, іноді це стосунки, статус або мрія, яка була чужою з самого початку. Усе, що справді твоє, не заберуть, а чуже, навіть якщо воно у твоїх руках, одного дня зникне. Цей дзвінок був як ковток правди посеред гіркоти. Але він поставив інше питання. Якщо вони готові продати те, що навіть не перевірили, що ще вони можуть зробити? Життя, як і бізнес, карає поспіх і винагороджує розважливість. Це як продати землю, не з'ясувавши, чи є на неї документи. А ви, лежачи в тиші палати, під ритм лікарняного монітора, починаєте розуміти – справа не лише в майні, попереду ще болючіші відкриття. Коли ти лежиш у лікарні, особливо після удару, твій слух стає гострішим за зір. Іноді ти вловлюєш не те, що хочеш почути, а те, що розриває душу. Олена лежала нерухомо, але її вуха ловили кожен звук у коридорі. Її син Олег і донька Марина шепотілися, думаючи, що вона спить. Але в тих шепотах не було тепла чи турботи, там було щось холодне, як крига, і сухе, як рахунок у банку. Вони говорили про неї так, ніби це вже минуле, ніби жінка за дверима вже лише спогад. «Коли все закінчиться, треба швидко оформити документи», – промовив Олег, думаючи, що його не чують. Його голос був розважливим, майже діловим. Марина зітхнула і додала: «Так, головне – не втратити момент. В українській культурі є прислів'я: не копай яму іншому, сам упадеш». Але вони, здавалося, були впевнені, що життя вже все вирішило за них. І найстрашніше, їм навіть не спадало на думку, що мати чує кожне слово. Така байдужість часто не приходить раптово. Вона росте роками, живиться дрібними образами, егоїзмом, жадібністю. Олена згадала, як колись вони разом сідали за святковий стіл на Великдень, як сміялися під час збору полуниці на дачі. Але ті діти, що сміялися тоді, кудись зникли. Залишилися дорослі, які вміють рахувати гроші швидше, ніж відчувати серцем. І це, мабуть, найболючіший удар для батьків. Усвідомити, що зв'язок, який здавався вічним, розтанув у холодній логіці вигоди. Вона лежала, роблячи вигляд, що спить, щоб не показати, як кожне слово ріже по-живому. Бо іноді мовчання – це єдиний захист. Але в глибині душі вона знала – те, що почула сьогодні, змінить її назавжди. Бо коли люди говорять про тебе так, ніби тебе вже немає, вони відкривають своє справжнє обличчя. І це обличчя вона побачить ще чіткіше зовсім скоро. У коридорі запахло кавою з лікарняного автомата. Олег тримав у руках маленький блокнот, ніби це була Біблія, але для нього цінність мала не душа, а цифри. Він був фінансовим консультантом, і життя навчило його дивитися на світ через призму вартості.
«Вісімнадцять мільйонів рублів», – вимовив він, ніби підраховував прибуток з інвестицій, а не говорив про батьківський дім, у якому кожна цеглина знала сміх і сльози його родини. Для нього це була угода, для матері – шматок серця. У нашій культурі дім – це не просто будівля, це місце, де колядують узимку, де збираються сусіди на вареники, де у шафі досі лежить вишиванка діда. Але Олег бачив лише квадратні метри і ринкові тенденції. Він говорив про можливу рентабельність, про те, що ринок зараз на підйомі. Йому навіть не спадало на думку, що вартість дачі вимірюється не лише грошима, а й тим, скільки вечорів під зорями вона подарувала. Олег робив нотатки. Скільки можна виручити за меблі, чи є сенс продавати ділянку разом із будинком або окремо. Його голос був рівним, як у банківського клерка, що видає кредит. І в цій байдужості була страшна правда. Він більше не бачив у цьому місці свого дитинства, лише актив, який можна перетворити на кеш. Як інвестор, що дивиться на старий завод і бачить не історію, а лише металобрухт. Мати чула його слова, і кожна цифра звучала, як цвях у кришку скрині з її спогадами. Олег не підозрював, що ці розрахунки – це не просто математика, а початок розриву, який більше ніколи не зцілиться. І хоча він думав, що діє прагматично, він навіть не здогадувався, що зовсім скоро його холодні підрахунки зіткнуться з реальністю, яка змусить переоцінити все. Марина завжди мала вишуканий смак. Ще дівчинкою вона годинами розглядала мамині прикраси, слухаючи історії, як сережки дісталися від прабабусі. А кулон – подарунок батька на річницю. Але тепер її голос звучав інакше. Це ж хороший актив, можна вигідно продати. Ні слова про спогади, ні тіні тепла. Лише холодна оцінка ринкової вартості. Це був момент, коли стало зрозуміло. Золото для неї важливіше, ніж історія, яку воно носить. В українських сім'ях прикраси часто передаються з покоління в покоління. Вони, мов тихі свідки життя, весіль, народжень, радості і втрат. Але Марина вже жила за іншими правилами. Для неї це був інвестиційний портфель, а не родинний скарб. Вона легко уявляла, як ці сережки опиняться у вітрині ломбарду або в каталозі онлайн-аукціону. І це було не жадібність у чистому вигляді, це була нова ціннісна система, де почуття не приносять прибутку. Мати згадала, як колись на Різдво Марина отримала простеньке срібне кільце і розплакалася від радості. Тоді вона розуміла, що подарунок – це не лише метал, а любов, з якою він вручений. Тепер же та сама дівчина перетворилася на жінку, що розглядає ювелірку під кутом «ціна-вигода». Це нагадує бізнесмена, який заходить у стару книгарню і бачить не рідкісні видання, а лише квадратні метри під оренду.
У голосі Марини не було сумнівів. Вона впевнено говорила, що варто позбутися непотрібних речей. Але ці речі були шматочками історії, які тримали сім'ю разом навіть у найважчі часи. І, можливо, вона ще не усвідомлювала, що, позбавляючись від них, вона відрізає невидимі нитки, які пов'язували її з власним корінням. А зовсім скоро це розірвання стане ще очевиднішим. Ігор завжди був тим, хто плив за течією. У дитинстві він рідко робив вибір самостійно, завжди чекав, коли хтось підкаже, що робити. І тепер, у коридорі лікарні, він діяв так само. Почувши слова Олега та Марини, він мовчки дістав телефон і набрав номер ріелтора. Його не цікавили ні деталі, ні емоційна вартість дому. Він просто виконував план, який йому озвучили. У цьому була якась особлива байдужість, не зла, але холодна, як лід на річці навесні. В українських селах є приказка «У кого свого розуму нема, той чужим не проживе». Ігор якраз був тим, хто завжди покладався на чужий розум. Він не аналізував, не питав, чи правильно продавати дім, поки мати ще жива. Для нього головне, щоб усе вирішилося швидко. У його уявленні життя – це низка завдань, які потрібно відмітити в списку, не замислюючись, до чого це призведе. Коли ріелтор узяв слухавку, Ігор говорив рівним голосом, ніби замовляв доставку піци. Так, є дача, треба продати, бажано швидко. Ніяких деталей про історію місця, ніякого сумніву у правильності рішення. У бізнесі така поведінка називається тіньовим партнерством, коли ти просто йдеш за кимось, не беручи відповідальності. Але у сімейних справах такий підхід може коштувати набагато дорожче, ніж здається. Ігор навіть не уявляв, що своїм дзвінком він запускає процес, який неможливо буде зупинити без болю. Йому здавалося, що він просто допомагає. Але в реальності він перетворювався на інструмент у чужих руках, втрачаючи власний голос. І дуже скоро ця безініціативність зіграє роль у тому, як події розгортатимуться далі. Лікарняна палата була наповнена тихим ритмом апаратів. Кожен сигнал монітора нагадував Олені, що вона ще тут, що серце б'ється, попри все. Але слова дітей, які вона почула, били не гірше, ніж хвороба. Вони рахували її життя у грамах золота, квадратних метрах і ринкових цінах. Те, що для неї було історією, для них перетворилося на мотлох, який потрібно позбутися. Це схоже на те, як хтось бачить стару вишиванку і думає лише про тканину, не помічаючи рук, які вкладали душу у кожен стібок. Вона пригадала, як з покійним чоловіком будували цю дачу, кожна дошка, кожна клумба була зроблена їхніми руками. Там народжувалися сімейні традиції, весняні шашлики, вечірні пісні під гітару, яблучний пиріг восени.
А тепер усе це зведено до сухої цифри у блокноті Олега та холодного терміну «актив» у вустах Марини. І найболючіше було те, що вони навіть не бачили у цьому нічого поганого. Іноді люди вимірюють життя лише тим, що можна потримати в руках і перерахувати. Але справжня цінність у тому, що неможливо зважити чи оцінити у грошах. Як виміряти вечірні розмови з чоловіком на ганку, коли зорі світять так яскраво, що, здається, можна доторкнутися? Як оцінити запах свіжоспеченого хліба, коли діти прибігають з вулиці голодні після гри? Це неможливо, і той, хто цього не розуміє, втрачає набагато більше, ніж здається. Олена відчувала, що сили її покидають, але не через хворобу. Найбільше її знищувало усвідомлення. Для власних дітей її життя вже підсумоване і закрите, як бухгалтерський звіт. Та, попри біль, у ній починала зароджуватися тиха, але тверда рішучість. І дуже скоро ця рішучість змусить її діяти. У тиші палати Олена заплющила очі, і в уяві ожили вечори, коли вони з чоловіком виходили на берег річки. Легкий вітер з полів приносив запах сіна, а сонце опускалося за обрій, фарбуючи небо у мідно-золоті тони. Ці миті були її особистими скарбами, які не можна було купити чи продати. Але зараз ці спогади, як старі світлини, повільно зникали під важкими цифрами, якими оперували її діти. Вона згадала, як маленька Софійка, її перша онука, бігала босоніж по траві, сміючись від щастя, коли дідусь підіймав її на руки. Тоді вони не думали про гроші, документи чи угоди. Вони жили моментом, а це найбільший дар. Але сьогодні навіть ці миті у свідомості дітей виглядали не як радість, а як зайвий тягар, який можна перетворити на гроші. Такі зміни не відбуваються за одну ніч. Це поступове стирання людяності, коли емоції стають непрактичними, а пам'ять неприбутковою. Олена усвідомлювала, що у світі, де швидкість і вигода правлять бал, місця для спогадів залишається дедалі менше. Але, як мудрі люди кажуть, той, хто не береже своє минуле, втрачає майбутнє. І діти, самі того не розуміючи, підрізали гілку, на якій сиділи. Її серце стискалося від болю, але не через втрату майна. Біль був у тому, що зв'язок, який колись об'єднував родину, розчинявся, як туман на світанку. І все ж, навіть серед цієї гіркоти, в ній залишався крихітний вогник, надія, що життя ще дасть їй шанс нагадати їм, що справжнє багатство вимірюється зовсім не цифрами. Двері палати відчинилися тихо, і в кімнату зайшла медсестра Марічка. Її теплі руки та лагідний погляд завжди приносили Олені полегшення. Вона перевірила пульс, злегка підняла подушку та сказала: «Ви тримаєтесь, є гарні зрушення. Потроху, але йдемо вперед».
У цих словах було більше підтримки, ніж у всіх візитах дітей за останні тижні. І вже коли вона поправляла ковдру, нахилилася й тихо додала фразу, яка врізалася в пам'ять. «Ви знаєте, я багато бачила, коли сім'я починає продавати майно, поки людина ще дихає, це завжди тривожний знак. Вони поспішають, можна сказати по-іншому, але суть одна – це хижаки». Її голос був тихий, але впевнений. Це були не просто слова, це був вирок, який не потребував суду. У лікарнях, як і в житті, люди швидко показують своє справжнє обличчя, коли йдеться про гроші та спадщину. Олена відчула, як ця правда осідає десь глибоко. Можливо, стороння людина бачить ситуацію навіть чіткіше, ніж родичі. Марічка не мала емоційної прив'язаності, але мала досвід. За роки роботи вона була свідком десятків історій, де родина виявлялася першою, хто завдає удару. І кожного разу сценарій був схожим. Спочатку шепіт у коридорі, потім дзвінки рієлторам, а далі холодна тиша, коли майно зникає. Ці слова медсестри були як дзеркало, в яке Олені довелося глянути, хоч вона й не хотіла. Але, дивлячись у нього, вона бачила не лише зраду дітей, а й своє майбутнє, яке вони вже намагалися розписати без її згоди. І все ж у цьому моменті з'явилася нова нитка, тонка, але міцна. Якщо навіть сторонні бачать несправедливість, значить, у неї ще є союзники. Олег зайшов до палати з тим самим виразом обличчя, який він використовував на ділових зустрічах, трохи серйозним, трохи занепокоєним, але без глибини в очах. Він сів біля ліжка, взяв матір за руку і сказав: «Мамо, як ви себе почуваєте?» Його тон був м'яким, але Олена відчувала, що це радше репліка для форми, ніж щире питання. Він глянув на монітор, наче на графік з біржовими котируваннями, і швидко перевів розмову в інше русло. Медсестра Марічка, стоячи поруч, розповіла: «Після інсульту відновлення йде повільно, але у вас гарні показники. Поступово ми зможемо відновити рухи та мову. Головне – час і терпіння». Її слова були теплими, і Олена відчула, як у серці з'являється маленька іскра надії. Але вона помітила, що Олег слухав, не надто вникаючи в деталі, наче чекав, коли можна буде повернути розмову туди, куди він хоче. І ось він вимовив: «Ми з Мариною просто обговорюємо деякі практичні питання, щоб усе було під контролем». Це прозвучало так буденно, ніби він говорив про ремонт даху чи оплату комуналки, але під цією фразою ховалося зовсім інше – продаж, переоформлення, підготовка до того, щоб у будь-який момент закрити угоду. Його практичність була щитом, за яким ховалася холодна стратегія. Олена дивилася на сина і бачила, як він намагається тримати дві маски – турботливого сина і розважливого фінансиста.
Але вона вже навчилася читати між рядків і знала, що його турбота не безумовна, а вигідна. І хоча він вважав, що тримає ситуацію під контролем, він навіть не здогадувався, що в ній починає зростати внутрішня сила, яка змінить розклад сил у цій грі. Олена лежала, відчуваючи, як кожен день у лікарні відкриває їй очі на те, чого вона раніше не хотіла бачити. Кожне слово дітей тепер звучало інакше, як код, який вона навчилася розшифровувати. Там, де колись чула турботу, тепер чула прагматизм. Там, де бачила любов, тепер бачила лише стратегію. І що довше вона слухала, то чіткіше розуміла – їхні плани не залишають їй місця у власному житті. Вона пригадала, як колись навчала їх не брати чуже і не зраджувати довіру, навіть якщо спокуса велика. Іронія полягала в тому, що тепер саме вони випробовували її віру в людей. Але Олена була не з тих, хто здається без бою. Українські жінки, особливо з її покоління, звикли виживати і в складніші часи, і під час дефіциту, і у періоди, коли доводилося будувати все з нуля після бурі. У її голові почав складатися тихий, але чіткий план. Не було сенсу сперечатися зараз, коли сили ще не повернулися. Але вона знала, що після виписки першим кроком буде зустріч з нотаріусом і адвокатом. Як у шахах, вона вирішила не розкривати своїх ходів, поки не настане потрібний момент. І хоч діти вважали, що вона фігура, яку можна відсунути з дошки, насправді вона готувалася зробити хід, який переверне гру. Вона відчула, як у серці з'являється те саме знайоме тепло, відчуття контролю над власною долею. Її тіло ще було слабким, але дух знову ставав міцним. І хоча діти були впевнені, що фінал уже написаний, вони навіть не підозрювали – справжня історія лише починається. Тепер запитайте себе чесно, якщо сьогодні з вами трапиться біда, хто у вашому оточенні прийде з теплим чаєм, а хто з калькулятором? Історія Олени – це не просто про зраду, це про те, як легко втратити контроль над власним життям, якщо віддати його у чужі руки. Ви можете вірити, що подібне ніколи не станеться з вами, але правда в тому, що ми всі у зоні ризику, якщо закриваємо очі на реальність. Подумайте, які активи у вашому житті найцінніші? Це гроші, майно чи люди, які готові залишитися поруч навіть у найтемніші часи? І якщо ви знаєте відповідь, то саме час почати діяти. Перегляньте документи, поговоріть відверто з тими, кому довіряєте, і поставте чіткі межі тим, хто не заслуговує на доступ до вашого майбутнього.
Я не кажу, що потрібно підозрювати всіх, але як стратег у бізнесі завжди має план Б, так і ви повинні мати свій захист. Бо коли на кону стоїть ваша свобода, безпека та гідність, другого шансу може не бути. Тож, якщо ви хочете дізнаватися більше таких історій, які відкривають очі та змінюють мислення, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок і залишайте свій коментар. А головне, поділіться, чи готові ви захистити себе від хижацької турботи тих, хто називає себе рідними.